Сьогодні утром от 4:30 до 6 сильно було громко. Потім немножко втихає. Ну, а як літає по кварталам, конечно, страшно. Газу нету, света нету, воды нету, ничего нету. Купили баллончик на 11 литров, буду говорить, газа. И вот это на баллончик готовим кушать. Сегодня готовили, вечером перекипятили. Вот и покушали с дедушкой. Спасибо вот этим нашим властям на котельне очистная и техническая вода там. Берем воду.
Сьогодні в Родинському ситуація не ліпше, але трохи краще, ніж в місті Покровськ. Також почастішали обстріли з керованими бомбами. По околицям постійно б'є артилерія і також є контроль, відповідний контроль FPV-дронів.
Заказувати же ж машину. Надо ж Павлоград, щоб нам оплатили ж ці гроші дали, получить. Що якось надо ж треба жити, тут квартира остається, дача моя любима, все, имущество. Ну, жизнь дороже.